Я ненавиджу місяць, я навіть боюся його, бо іноді, коли він освітлює те, що я знаю і люблю, воно стає мені незнаним і відразним. Це сталося примарного літа, коли місяць осявав старий садок, яким я прогулювався. Примарного літа наркотичних квітів і вологого моря зелені, які приносять дикі і барвисті сни. І коли я прогулювався біля неглибокого, кришталево-чистого струмочка, то побачив дивні підсвічені жовтим світлом брижі, ніби невтомна течія несла ці спокійні води до дивних океанів у інші світи. Тихі і блискучі, ясні і зловісні, ті прокляті місяцем води квапились хто зна куди. А з їхніх звивистих берегів, дурманний нічний вітер одну за одною зривав білі квіти лотоса, які у відчаї падали у течію, крутячись вже далеко під вигнутим різьбленим мостом і озираючись назад, з моторошним уморотворенням застиглих мертвих облич. І поки я біг уздовж берега, то очачи поснулі квіти безжальними ногами. Божевільний від жаху перед незнаними речами і суцвіттями мертвих облич, я побачив підмісячний сад, що не мав кінця. Там, де за дня стояли стіни, зараз тяглися обшири дерев і стежинок, квітів і кущів, кам'яних ідолів, пагод і меандрів. Осяяного жовтим світлом потічка, що струмував по повстрев'янисті береги під химерними мостами з мармуру. І вуста мертвих обличчя лотосів сумно шепотіли, благали мене йти слідом, і я не збавляв кроку, доки струмок не став річкою, і не з'єднався посеред боліт порослих рогозом, що хитався на вітрі, і обмілен з блисковитим піском. І берегом широкого і безменного моря. Над тим морем стояв ненависний місяць, а над його безголосими хвилями линули дивні запахи. І я дивився, як зникали обличчя Отоси і відчайдушно хотів знайти сіті, щоб зловити їх і вивідати у них таємниці, які з настанням ночі приносить місяць. Але коли місяць покотився на західний пруг, а тихий відплив оголив похмурий берег, я побачив у тому світлі старі шпилі, що здіймалися над хвилями, і білі колони, прикрашені гірлянтами зелених водоростей. І знаючи, що до цього затонулого місця приходять усі мертві, я затремтів і вже не хотів говорити з обличчями лотосів. А все ж коли я побачив, як далеко у морі з неба спускається чорний кондор, щоб спочити на розлогому рифі, я схотів розпитати його про тих, кого я знав, коли вони ще були живі. І я б запитав його, якби він не був так далеко. Але він і справді був не близько, так що я його зовсім не бачив, коли він наблизився до того величезного рифу. Тож я дивився, як приплив відкочується під утопельником місяцем і бачив виблиски шпилів, веж і дахів того мертвого затонулого міста. І поки я дивився, намагався не вдихати гнітючого смороду мертвого світу. Направду в цьому забутому місці поза простором і часом збиралася вся плоть кладовищ, щоб жирні морські черви її пожирали і ситились нею. Над цими жахіттями ненависний місяць висів уже геть низько, але жирним морським хробакам не потрібен місяць, щоб жерти. І доки я дивився на брижі, що їх здіймала метушня червів на дні, я відчув новий жах здалини, де злітав кондор. Немов моя плоть першою відчула його ще до того, як змогли побачити очі. І моє тіло не марно тремтіло, бо коли я підвів очі, то побачив, що води відринули аж ген далеко, оголивши більшість рифу, частина якого виднілася раніше. І коли я побачив, що цей риф був лише чорною базальтовою короною жахливої істоти. Страхітливо чоло, якої зараз сяє у тьмявому світлі місяця і жахливі копита якої місили пекельний намур на глибокому дні, я закричав і кричав доти, доки обличчя не піднялося над водами, доки сховані раніше очі не поглянули на мене, відвівши погляд від хитрого і зрадливого жовтого місяця. І щоб порятуватися від цієї безжальної істоти, я радо і без вагань поринув у смердючі глибини, де серед порослих водоростями стін і затонулих вулиць на мерцях світу бенкетували жирні морські хробаки.